Сьогодні ми будемо знову грати в гру «Я шпигую». Треба буде шукати і називати навколо себе колір предмета чи форму предмета. Будьте уважні. Пошукайте все жовтого кольору. Банан і жовта груша. Тепер шукаємо рожевого кольору предмети. Так, це порося і юрта. Подивимося уважно і знайдемо предмети блакитного кольору. Дельфінчик і автомобіль. Залишився у нас зелений колір. Що у нас зеленого кольору? Крокодил, жабка, огірок. Малюк, ти молодець. Подивись уважно і знайди предмети трикутної форми. Так, це дорожній знак і вігвам. Тепер предмети круглої форми. Веселий колобок, кіноплівка. Залишилися у нас предмети овальної форми. Правильно, кабачок і огірок. Малюк, ти молодець. До побачення!